Всі люди, які сьогодні присутні і будуть присутні, хочу вам побажати міцного здоров'я, натхнення, любові, Божої благодаті, миротворіння в душі, щоб ви були спокійні, здорові і щасливі. Нехай ваші дороги відкриваються, нехай ваші шляхи відкриваються, нехай у вас все виходить те, що ви задумуєте, нехай Божа благодать прийде до вас і в вашу родину, і в ваш дім. Воїнам Зе Се У хочу побажати міцного здоров'я, натхнення, цілеспрямованості. Нехай все виходить тільки найкращим образом, як вони, як ви собі задумали. Нехай щит сильний і могутній стоїть над вами, нехай вож-, ворожі кулі не чіпляються до вас, нехай проходять попри вас і всі проблеми, невзгоди нехай проходять попри вас, а у вас буде рівна і світла дорога, щоб ви знали і розуміли з ясним умом, що робити і як зробити. А наш ворог нехай зникне з нашої землі. Усім доброго вечора. Я буду себе стримувати сьогодні, як зможу, бо якщо би я вийшла вчора-позавчора, то напевно би і мене заблокували. І, напевно, я б не знаю, що було. Ну, я, в принципі, ви ж мене знаєте, що я не матюкаюся, я дуже чемна, хороша людина. Але я вже себе трошечки заспокоїла, все ок, нормально, но, но думала, що це, я не буду без матюків говорити. <laughs> Якось так. Ну, от такі в мене, в мене досить сильно, ви зна-, вже я кажу, що зі мною дуже багато людей спіл-, спілкується і знають, що я спокійна людина і тор-, толерантна людина, і взагалі, ну, е, я вас не покидала, я записувала ролики, я проглядала всі ситуації, але наживу краще ви мене не бачили, бо були мати, мат на матові і зверху дякую, Люба. І зверху би ще одна крилося, і таким чином нас би проходили, і пройшов би ефір, і його би заблокували. А так я хоча б ролики викидала, і все, все добре, да?
Та не все добре, того що, розумієте, <clears throat> як тут виходить, що з останнього, як то кажуть, відмовляєшся собі в якихось елементарних речах, а тут такі мільярди фігачать, що аж зле і недобре. І взяти по вчорашніх освободженню не встигли закрити дві баронеси, вже їх за тридцять, там що було, двадцять чотири і дванадцять, тридцять сім мільйонів, получається, раз викупили. Де гроші? Де гроші? Всі по карманах позабирали, порозпихували, а ми тут сидимо, збираємо копійки. До нас їдуть з Бангладеші, хоч хай їдуть, хоч з Палестини, мені все одно. Будуть відбудовувати країну. Ви розумієте, що не буде ніхто покараний, а я вам скажу, що буде покараний. Я випис... викидала ролик про те, що існує три покарання. Три, покара... Три покарання таких. Або засудять, або зроблять українці самі Моссад, або будуть вищі сили задіяні. Хай вони молять Бога, щоб це було, було два варіанти, бо як вже включається третій варіант, то це буде звіздець. Вже не віриться, Марія, а мені все одно, чи вам віриться, чи не віриться, я знаю, що це так і буде. На мінорі, які треба, любі, бажано воскові. А нам відчай, відчай зараз взагалі не потрібний, тому що нам потрібно все рівно, знаєте, як то кажуть, нам потрібно тримати фронт, нам потрібно хлопцям допомагати, тому що, знаєте, зараз руки опустилися і ми нічого не будемо робити, і хай воно горить пламенем. Не буде так, потрібно все рівно, ми, як знаєте, як воїни світа, стаємо з колін і далі йдемо, тому що в нас вибір без вибору. Реально, ми зараз сидимо в такому, в такому моменті, що в нас немає вибору. А для чого свічки? Свічки для мінори. А що таке мінора? Давайте покажу. У нас досить багато нових е, появилося людей. Є ось така мінора, є ось така мінора і є ось така маленька мінора. Це сімисвічник називається. Що він робить? В п'ятницю, кожного, кожної п'ятниці вечором ми запалюємо мінори для того, щоб Божа благодать, Божа енергія бачила нас і звертала увагу на наш дім і на нашу сім'ю. Таким чином ми працюємо з мінорами. Вони повинні догоріти повністю так.
Як заказати мінору? Заходите до мене на телеграм-канал, під кожним роликом є ссылка на магазин. Ми вже євреї з мінорою? Ні, ми не євреї, і ми просто беремо все, що в інших релігіях є саме класніше і саме крутіше, і користуємося тим. До чого тут ми не говоримо тут зараз ні, ні про християнство, ні про мусульманство, ні про євреїв. Ми говоримо про те, що допомагає і працює. Я мінору запалюю кожну п'ятницю, зараз також. Класно. І розум, і розумом, і серцем в розкаянні. Я за вас дуже рада. Моліться далі і кайтеся. Чи е, з молитовника, чи своїми словами, головне розуміти, про що ти молишся правильно. Своїми словами потрібно дякувати, а не просити, тому що в християнстві дуже багато чого кажуть, щоб просити. Ми не раби, щоб просити. Ми діти Божі. Ми маємо дякувати своїм, своєму Творцю за те, що він нам создав і що він нам надав. Чим можна вилікувати заїкання? Заїкання виліковується, берете уроки співів і починаєте співати. І тоді там йдуть досить класні практики, там о-о-о, а-а-а і так далі. І таким чином виліковуєте заїкання. Олечка, що скажете про Ізраїль на зараз? Ізраїль надалі буде ще воювати. Добрий вечір. Чи буде обмін найближчим часом? Буде. Чи зменшаться обстріли до Нового року? На жаль, я не бачу, щоб зменшувалися обстріли до Нового року. Україна як фонила все червоним, так і фонить надалі. Ми їх, вони нас і так далі. Що робити, якщо внук дуже матюкається? Не звертати увагу. Ви досить багато на це звертаєте увагу, і він так виходить, що ви звертаєте увагу, йому цікаво, і він тому матюкається. Скажіть, будь ласка, за Дніпропетровську область, коли ворог, ворога виходять? Виведуть, поки що ні, там ще навіть наступ, наступ далі буде. Добрий вечір. Зараз обговорюють обкладинку на Новий рік за комуністи. Як ви вважаєте, чи це правда? Там досить багато правди. Досить багато правди. До речі, я її також розглядала, і там багато чого співпадає з тим, що я бачу. Про війну і про холодну війну Америка з Китаєм я ж вже давно говорила, це буде. Також про епідемію також говорила, що буде досить сильна. І, до речі, це в більшості не про епідемію йде, це йде про Оземпікс. Людей також там Трамп вже почав розказувати про ожиріння, а зараз вони вивели новий препарат Оземпікс. Оземпікс. До речі, у нас в Україні жінки вже почали теж колотися ним.
Що хоча я противник цих препаратів, надалі вони будуть давати досить великі сильні ускладнення. І таким чином також будуть людей зачищати. Добрий вечір. Скажіть про світову кризу, як у дві тисячі двадцять восьмому році. дві тисячі восьмому світова криза буде набагато масштабніше і хуже. То це також про те, про що я говорю, що українці будуть повертатися назад в Україну, тому що, по-перше, там буде війна і також світова криза. Досить в Європі буде важко проживати. Ви помазаниця Божа. Про що ви говорите? Про яку помазаницю Божу? Де ви того всього наслухалися? І того набралися, тої помазаності. І ви що думаєте, Бог це що, якийсь дядько, який надає сили людям? Ну, переставайте вже в сказки вірити. Бог це є енергія. А звідки бачите? З енергетичного поля землі бачу. Ну це ж мені не, не з одної сторони, не з правої сторони е, біс розказує, а з лівої сторони Бог розказує. Це все бредятина. Розкажіть за вакцинацію В П Ч дівчаток. До речі, я за цю вакцинацію, мені подобається ця вакцинація, тому що зараз досить багато проблемних жінок з такою хворобою. То краще її забезпечити в тому, щоб не було цієї хвороби. Досить багато жінок і багато ми жінок втрачаємо. То краще його, це як от вакцинація від кору, це от по тій стороні, це досить хороша вакцина. О, пише Олена. Так, за Оземпік одна жінка, яка вживала певний час, описувала страшні наслідки. Так я вам говорю, що не ведіться на ту всю ерунду. Вже перестань, давайте будемо переставати то пити і то колоти в себе то, що модне. До речі, в мене сьогодні також жінка була з таким запитанням на рахунок глистів у дітей. Ну, не може бути стерильна людина всередині. Всередині є і, і глисти, і, і грибкові, і герпес, і це все є. Ми не можемо вичистити, ми є фізичне тіло таке. І тут нав'язчива ідея дитину чистити від глистів. Я їй кажу, давайте спам'ятаємо, як ми жили, як ми раніше. Тут яблуко, там зелені черешні, там обкакалися, там листям підотерлися, і ми нормально жили, і ми не хворіли. Зараз чим більше до цих дітей Е, ру- Через кожні п'ять минут руки миємо і руки обмиваємо і дезінфікуємо, немає вироботку. І тому діти до- досить сильно хворіють, тому що немає імунної системи ви- вироботку цього всього. Що буде з містом Миколаїв? Миколаїв вистоїть. Від папілом відмовилася, дитині можу безпліддя викликати спеціально колять, щоб зменшити народжуваність. Неправда, Олена. А не дай Бог зараз появиться папілома, що ви будете робити? Це перші прояви е, раку. Також папіломи, вони також дають, якщо в всередині у матки розвивається папіломовірус, то жінка не вагітніє. Ви не дивіться те, що зараз розказують, ви сядьте, вивчіть е, цю с- систему, м, коли папіломовірус в організмі. Чи буде війна в Європі? Буде. О, пише Олена, добрий вечір. Ми досі зробили вже дві вакцини від вірусу папілома. І скажіть, будь ласка, як дитина себе почуває? О, Галина пише, ми також все пройшли і все чудово. Боже мій, це що таке? Я вибачаю, сьогодні говорять, що Росія хоче три області. Це які? Росія хоче і Київ за три дня. Чи зайдуть в Запоріжжя? Е, В саме місто Запоріжжя не зайдуть, але буде наступ. Ну, в принципі, він вже йде цей наступ. Ще я раніше перед По- Покровськом говорила, що ми е, не туди дивимося, бо ще є в нас Запоріжжя. Всі піднесли Бучу за Покровськ, а за Запоріжжя забули. То в Запоріжжі там також будуть, ну, будуть просуватися, але в саме місто вони не зайдуть. Скажіть за Дніпро. За Дніпро така ж сама ситуація. Будуть навіть окуповані території цей села, але саме, саме Дніпро вони не зайдуть, не дадуть їм зайти в Дніпро. Що буде сві- зі світлом? Зі світлом буде те саме, що зараз. Будуть відключати, будуть включати, і отак ми будемо терликатися практично цілу зиму. А по енергетиці ще будуть гасити, будуть. От скажіть, от знов за цю енергетику. Ну, сучий потрах, інакше не скажеш. Скільки мільйонів вкралося, що це могли то, е, ті енергоблоки всі позахищати, щоб ніде їх е, навіть не, ними не, не пахло тою всією гидотою, яку на нас кидають. Потужно за- захищали. З корупцією як надалі буде? Трошечки присадять їх зараз, але це ще не кінець. Для мене блекаут – це коли всю Україну виключають. Ну, так як в двадцять другому році було, це для мене є блекаут. А то, що йдуть зараз, виключили там, виключили там, е, включили і так далі, це для мене не блекаут. Чи знайдуть ліки від раку? Вони існують, вони їм, нам просто їх не дають. Покровську окупують, Покровськ до Нового року я дивилася, не окупують. Після Нового року не можу нічого обіцяти. Чи президента підставили, я не можу сказати, що його підставили. Він себе сам добре підставляє.
Чи будуть обстріли Києва? Будуть обстріли ще всієї України. Оля, скажіть, коли буде ритуал на очищення роду? тридцятого числа. А, балерина робить па. Може б вже танцювали лебеді? Так хочеться, правда? До речі, за лебеді. Ви чули новості і так далі, що там навіть балерин, напевно, не включать. А чому не включать? Тому що інтернет відключують і можете ще того року я знімала відео, відео «Залізний занавіс». Це буде Северна Корея. І вона до того все йде. І я коли це все дивлюся, мені взагалі досить масляно на душі, тому що будуть закриватися досить багато, її таки будуть закривати. І будуть вони свій один ящик дивитися. Олечка, дякую за пхурбу, вона реально захищає від негативу, провірила на собі. Класно, Алла. Добрий вечір, а мінора – це ж єврейський атрибут. Я з вами згідна, що це єврейський атрибут. А от ваджр – це індуїстський атрибут. А от колокольчик – це йде і християнський, і тибетський, і во всіх цих, і ми ними користуємося. І воно допомагає. А от дівчинка тільки що говорила про пхурбу. І от така в нас історія є пхурба. Це також не християнський атрибут. І він також допомагає від негативу. Ми працюємо з тим, що дійсно працює. Ваджр для чого? Ваджр очищає вашу свідомість, сознання і повністю оберігає від неприємності. А пхурба це, виходить, від, оберігає від таких порчі, зглазів, такої деструктивної програми. Одеса також вистоїть, не хвилюйтеся. У мене онук з пурбою в іншій країні, все у нього добре, супер. Чи буде все добре, Львів? Буде, ну дивіться, ви мені зараз кажете, чи буде добре, я вам всім говорю, що добре. На прильоти ніхто не відміняв. І прильоти, на жаль, будуть. І будуть ще нас бомбити, і буде в нас трошечки... Ми будемо сидіти і без світла, і деколи будемо без тепла сидіти, але я вам так, знаєте, на, на дальше скажу, трошки вас погрію. Нам основне зиму пережити. Надалі буде легше. Як відноситися до язичництва? Я відношуся до всіх релігій з повагою і Всі релігії, вони чимось корисні для нашого суспільства. Олечка, у двадцять шостому війна закінчиться? Ні, війна, війна не закінчиться. Можуть бути якісь підписані договори. Ви думаєте, якщо не опублікували і не розказали, що нема підписаних документів, я вам хочу вас розчарувати, досить багато було підписано. Чи на користь нам, не все було на користь нам підписане. Ой, Вікторія пише, мені шістдесят шість, а я відчуваю сорок після двох ритуалів краса і здоров'я. Бачите, класно. Лариса пише, в мене нічого. А чому може нічого? Тому що ви ходите незадоволені. Потрібно мати практику, мені подобається. Ритуал, коли ще буде молодость, на слідущий рік. Наталія пише, я також два ритуали пройшла. Щиро дякую, енергія, енергія пре. Супер класно. Що допомагає знайти роботу? Відкривайте віконечко, кидайте білий хліб, годуйте голубів і знайдете роботу. Як закрити кредит? Почати працювати і віддавати кредит, а не як закрити кредит. А якщо нема голубів, кличте їх, а звідки я знаю. Ви мене спитали, я вам дала відповідь. Знаходьте багато знайомих, знайомтеся з людьми, спілкуйтеся з людьми, запитуйтеся людей, комунікуйте з людьми, тоді не появиться також робота. Оля, через скандал допомога Україні зменшиться, не зменшиться, тому що вони в цьому скандалі також замішані є. Олечка, у двадцять сьомому році закінчиться війна. Що таке завершення війни? Завершення війни – це коли всі території будуть повернені до України, до української землі. Всі території, включно з Кримом, Донбасом і Луганськом. Це є завершення війни, в моєму розумінні. І я думаю, що має у багатьох людей бути розуміння в тому, що це завершення війни, коли е, всі території повертаються і нема ніякої лінії розмежування чи заморозки конфлікту. Тому що ми вже це жили, ми це вже пережили. У двадцять другому році ми це все відчули на собі. Тому я завжди говорю, завершення війни – це тоді, коли всі території повернуться до нас в Україну. У двадцять шостому році може бути заморозка конфлікту, але це не є завершення війни. Надалі війна буде продовжуватися, але вже не такими масштабами, як раніше. Але це не завершення, не, не робіть помилки в тому, які ми зробили в дві тисячі чотирнадцятому році. І якщо вже підпишуть договір Якісь мирні договори будуть підписувати, то ми не маємо вау, ура і дуже класно, бо не летить. Нам потрібно надалі підтримувати буде фронт, підтримувати хлопців і надалі чекати повернення територій. А повернення територій до тридцятого року мають бути всі в Україні, тому що така недофедерація, вона буде розпадатися. Тоді буде завершення війни.